Привіт, мої маленькі помічники! Пам'ятаєте? Зовсім недавно до нас зверталася коза про допомогу. Вона просила навчити їх маленьких козенят складати речі у шафу, а іграшки на полиці. Отож, сьогодні до нас вона звернулася теж за допомогою, адже її маленькі козенята полюбляють малювати, вирізати, писати, але, на жаль, не складають усі речі на місця. Але я знаю, в чому причина. Причина в тому, що у них немає органайзера. А органайзер – це коробка, яка має певні секції для зберігання усіляких дрібничок. Тому я запропонувала їм виготовити органайзер із конструктора LEGO. Давайте ми з вами його розглянемо. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожий наш органайзер? Так, на квадрат. Подивіться, будь ласка, уважно, що є всередині? Так, є отвір, але через нього не випадає наш фломастер, тому що тут є основа. І зовсім зручно зберігати олівці, ручки або ж інше шкільне приладдя. Отож, давайте часу не будемо гаяти, а швидше нашим козенятам будемо допомагати. Нам необхідна пластинка LEGO та цеглинки з розміром два на чотири. По краю пластини вибудовуємо стінки нашого майбутнього органайзера один біля одного. Наступний ряд цеглинок викладаємо так, щоб з'єднувати дві цеглинки між собою. Таким чином, стінки будуємо до тих пір, поки не отримаємо бажану висоту. Не поспішайте, слідкуйте за тим, щоб цеглинки міцно трималися одна з одною. Друзі, так що ми сьогодні з вами конструювали? А хто запам'ятав і знає, що таке органайзер? За допомогою чого сьогодні ми будували наш органайзер? А хто до нас звернувся за допомогою?
А що ж можна помістити у такий органайзер? Цікаво, а що туди помістите саме ви у свій органайзер? За бажанням можете поділитися фото, а я чекатиму з нетерпінням. Тепер наші козенята будуть залишати усі речі на своїх місцях за допомогою таких органайзерів. Шановні батьки, конструювання стимулює у дітей розвиток інженерного мислення, фантазії та уяви. А ще це чудова нагода зайняти малюка, коли вам потрібно щось зробити по дому. Отож, конструюйте та насолоджуйтеся своїм результатом. До нових зустрічей!